70 важкоатлетів з Львівщини, Тернопільщини, Івано-Франківщини та Кропивницького взяли участь у відкритому обласному турнірі, який відбувся у Коломиї. Такі важкоатлетичні перегони вже 23-ті за ліком. Щороку напередодні різдвяно-новорічних свят ці змагання дають змогу спортсменам продемонструвати свої здобутки та покращити особисті рекорди.
Відкритий обласний турнір з важкої атлетики вже традиційне місце зустрічі кращих представників цього виду спорту. Микола Чабан, заслужений тренер України, каже, пишається, що саме Коломия – місце зустрічі талановитих спортсменів.
Участвують ці команди нашої області – це Коломия, Калуш, Івано-Франківськ, Галич, Снятин, Косів, у нас є Тернопіль, Львів і Кропивницький. Десь около 70 чоловік.
Микола Чабан продовжує, ці змагання як підсумок роботи за рік для кожного спортсмена і дуже радіє, що, незважаючи ні на що, турнір відбувається.
Дякую, хочу всім сказати, що вони приїхали, бо тому що такий зараз час, ви самі знаєте, це дуже важко приїхати, де той Кропивницький, де Коломия. Хочеться подякувати нашим Збройним силам, бо якщо б не вони, ми б теж ці змагання не мали б, це однозначно.
До слова, представники Федерації важкої атлетики Івано-Франківської області в межах турніру влаштували і нагородження кращих тренерів та спортсменів року. Віталія Филипів отримала один із головних трофеїв. Спортсменка каже, інтриги не було. Знала, що стане найкращою серед важкоатлетів.
Я очікувала, що так буде, тому що я стала чемпіонкою Європи цього року. Це в мене вперше, це в мене дебют. І я дуже щаслива цьому, тому стала кращою спортсменкою року. Далі, у 24-му році багато змагань у нас є. Відповідно, чемпіонат Європи вже до 23 років. І планую там ставати призеркою, може навіть чемпіонкою.
Юлія Марціновська, Сергій Грин, події НТК.